Вітаю вас. Це тема дня. Мене звати Ірина Коробко. Під час війни ми постійно чуємо про порушення прав людей на тимчасово окупованих територіях. Йдеться і про Херсонську, і про Запорізьку територію, йдеться і про Крим, який теж є тимчасово окупованим. Кримсько-татарський ресурсний центр зробив такий звіт про те, які саме порушення прав людини відбувалися на цих територіях. І насправді нам хочеться зрозуміти, що з цим можна робити. Ескендер Барієв з нами на зв'язку, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру. Вітаю вас, Ескендере, дякую, що підключилися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви зробили такий, знаєте, просто звіт стосовно того, що відбувається. Ми чуємо подекуди, да, що на тимчасово окупованих територіях це просто ну, самі найсправжнісінькі, ну, такі справжні воєнні злочини відбуваються, тому що насильно вивозити людей, насильно евакуювати, насильно депортувати – це теж проти людини насправді. Тобто це порушення прав людини. Що саме ви побачили такого, про що можна сьогодні говорити? Ну, можливо, це якісь просто групи злочинів. От як ви працювали з усім цим?
Ну, в цілому я хочу повідомити телеглядачів про те, що Кримськотатарський ресурсний центр системно працює над тим, щоб документувати порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. І ми постійно проводимо, інформуємо, ми проводимо ежемісячний даємо аналіз, а також кожний квартал по наростаючій ми надаємо інформацію вже в вигляді звіту і в порівнянні з попередніми періодами, верні, з звітами за такий же звітний період попередніх років, для того, щоб ми бачили динаміку, щоб ми розуміли, які нові тенденції, як і що робиться.
Угу.
В цьому році ми дійсно недавно презентували аналіз порушень прав людини в окупованому Криму за 9 місяців 2022 року. Но в цьому році у зв'язку з початком повномасштабної збройної агресії Росії проти України ми почали також фіксувати і документувати не тільки порушення прав людини, але і воєнні злочини, які коїть російська армія на території Херсонської та Запорізької областях. А ми також намагаємось співпрацювати з іншими тимчасово окупованими територіями, це Донецька область, наприклад, Луганська. Ми зі свого боку не просто от збираємо і документуємо, ми і намагаємося попередити ті злочини, які вони можуть зробити або на нових окупованих територіях. Тому ми з асоціації ОТГ, Всеукраїнської асоціації ОТГ, ще в квітні 2022 року розробили рекомендації для активістів, для посадових осіб, для депутатів місцевих рад, що треба робити, якщо ви опинилися на новій окупованій території, для того, щоб ми зі свого боку могли б захистити. Так от, якщо ми говоримо про порушення прав людини в Криму, то ну, я можу сказати про такі цифри, наприклад. За звітний період, за 9 місяців було зафіксовано нами задокументовано 108 затримань, 83 з них щодо кримських татар. І тут я хочу нагадати про те, що в порівнянні з 2021 роком за цей же період було зафіксовано 238 затримань, а в порівнянні з 2020 роком значно ну, було 68. Чому така різниця?
Угу.
Тобто, в цілому ми можемо сказати, що такі класичні затримання, коли, ну, скажімо, затримують людей після обшуку або на якомусь блокпості, і потім їх утримують, ну, привозять, наприклад, і далі проводять допити в містах там силових структур окупаційної влади. Но з 2021 року ми почали фіксувати такі масові події, коли вони намагалися затримувати людей, хто намагався поїхати на суди, на засідання судів, і це було в 2021 році. 120 осіб затримували біля Керченського мосту і їх тримали більше 8 годин. Тобто подібні дії були і в цьому році за цей період, а також коли затримували біля будівель суду або біля ОВС будівлі, коли люди приходили, щоб зустріти після адмінарешту там адвокатів або після адмінарештів там родичів політв'язнів. Ну і хочу звернути увагу, що затримання в цьому році були по справі, по звинуваченню у справі Хізб ут-Тахрір, ну це було і раніше. В цьому році було зафіксовано 11 таких затримань. У справі батальйону Номана Челебіджихана було зафіксовано 13 таких затриманих. І от тут я скажу, незважаючи на те, що подібне затримання було і в 2020 році в Криму безпосередково, тут ми говоримо про те, що це затримання були більш на території Херсонської області, але всіх їх відвезли до Сімферополю, до СІЗО. Тому ми тут фіксуємо в розділі Криму. Але ми також, як я і говорив про це, що фіксуємо в Херсонській і Запорізькій областях, я думаю, ми повернемося і надамо інформацію більш подробно. А далі хотів би звернути увагу, що були два затриманих у справі свідків Єгови. А, кстати, про батальйон імені Номана Челебіджихана, для того, щоб, ну, скажімо так, його окупаційні суди, в тому числі Верховний суд Російської Федерації, визнали в 1 червня 2022 року батальйон імені Номана Челебіджихана як терористичну організацію. Тобто вони і так неправомірно використовують російське законодавство на тимчасово окупованих територіях, а тут вони ще і роблять все, щоб додати інструмент для силовиків, для того, щоб затримувати і арештовувати наших співгромадян. А далі,
Пане Ескендере, так, що ви можете порадити людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і їм особливо нема до кого і звертатися? Чи можуть вони звертатися до Кримсько-татарського ресурсного центру, татарського ресурсного центру?
так, до нас,
Чи якщо це, ну я ж розумію, що ви працюєте не лише з кримськими татарами, так? Це люди будь-якої, тобто це українці будь-якої національності і так далі.
так, обов'язково. Угу.
Вони можуть звертатися до вас, так? І чи можете ви їм надати якусь реальну допомогу?
Так.
От я вже зрозуміла, що є правила, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну, насправді це теж серйозна річ, тому що ось таких правил не вистачає людям, які знаходяться там ну, на тій території, де немає влади, по суті.
Так, дійсно, чому ми робили, як я говорив, рекомендації, і з цими рекомендаціями можна познайомитися і на сайті Кримськотатарського ресурсного центру, і на сайті Всеукраїнської асоціації міст, і на сайті Всеукраїнської асоціації ОТГ.
Угу.
Але я коротко зараз просто звернуся до всіх людей, хто опинився на тимчасово окупованій території. Треба в першу чергу, якщо це відбулося з вашим близьким, не намагайтеся це скривати. А як раніше, якщо раніше ви повідомите нас, то ми в першу чергу надаємо інформацію в засоби масової інформації, щоб міжнародні засоби інформації написали про це порушення.
Угу.
І з іншого боку, ми починаємо працювати з родичами для того, щоб підготувати заяву до робочої групи ООН з насильницьких зникнень та викрадень та насильницьких та недобровольних викрадень. І я скажу, що коли до нас зверталися, особливо це, я маю на увазі ново окуповані території Херсонської і Запорізької областей, то десятки людей зараз оказалися на свободі, тому що своєчасно, коли ми відреагували, то потім нас читають. Я вам скажу так, вони нас читають, вони також за нами відслідковують, і коли ми надаємо точну інформацію, коли це произошло, люди в чому було одягнуті люди, на яких машинах приїхали, що вони робили, куди відвезли. Ну, постійно нам говорять, що не знають, куди відвезли. Це перше. І я скажу вам, що десятки людей, які були через час або через 2-3 були звільнені. Були випадки, коли їх звільняли через декілька діб або через там декілька тижнів, або через декілька місяців. А також ми збирали інформацію і знаходили цих людей, наприклад, в боксах СІЗО в Сімферополі. Це для нас також важливо, тому що в першу чергу ми знаємо, що ця людина жива, що ця людина зараз знаходиться в СІЗО, і що відносно цієї людини зараз вони роблять те, щоб її засудити, щоб її там винести рішення окупаційних судів про затримання під вартою, наприклад, СІЗО.
Угу.
Крім того, я хочу звернути увагу, що в цьому році вони зробили таким чином, що, наприклад, коли адвокати кримські йдуть до СІЗО і хочуть ознайомитися за списком, хто знаходиться в СІЗО, для того, щоб, шукаючи тих людей, про яких ми надаємо інформацію, то часто буває, що цих людей немає в списку, і тому ми через інші наші джерела збираємо інформацію, що є вони в цих боксах або їх немає. І потім ми надаємо родичам інформацію. А також, коли є реакція уже робочої групи до Російської Федерації, тому що вони також офіційно звертаються до них, то, в принципі, росіяни вже, ну, намагаються якимось чином або звільнити, ну, надав якусь іншу інформацію, або надають інформацію, де знаходиться ця людина. Наприклад, з Горобцової Ірини, коли родичі отримали листа від ФСБ, вони там чітко не назвали її ім'я та прізвище, але написали, що вона знаходиться у них.
Тобто, уже ми знаємо, що вона знаходиться у них, і родичі знають.
Зрозуміло. Тобто в будь-яких ситуаціях таких головне не мовчати, так?
Так.
Головне родичам підіймати всіх, звертатися до будь-кого можуть, в першу чергу можна і до вас звертатися, так?
Не мовчати, ні в коєму разі, так.
І обов'язково, ну, по-перше, зрозуміти, чи жива людина, так, це найголовніше, а далі вже поступово-поступово, покроково шукати варіанти, щоб її звільнити. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Я думаю, що ми обов'язково ще поспілкуємося, тому що є про що говорити насправді, але головний меседж зрозумілий. Головне – не мовчати. Дякую вам, що ви долучилися до нашої бесіди. З нами на зв'язку був Ескендер Барієв, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру. Ця структура займається тим, що допомагає відновлювати порушені права людей на тимчасово окупованих територіях. І ще раз повторюся, якщо ви опинилися в скрутному становищі, якщо ваші родичі зникли, якщо вони залишилися десь там на тимчасово окупованих територіях і ви нічого про них не знаєте, головне, що треба робити, в першу чергу, це розшукувати і не мовчати, тому що таким чином вам обов'язково допоможуть їх знайти. Це була тема дня. Залишайтеся з нами. Побачимося.